Перш за все, розмову про Захер-Мазоха я почав би з того, що це український письменник, не менше, ніж будь-який інший романтик. Він писав німецькою, переважно, і французькою, але описав життя гуцулії. Це персона, згадка про яку в каноні української літератури нарешті повернула б цілісність картини. Тарас Шевченко перестав би прочитуватись винятково як національний письменник, що тужить за рідною землею з його боротьбою, а Гоголь як комік. Грабович у дискусіях про велику та малу літератури, а також у праці «Шевченко як міфотворець», прозірливо відчуває інцестуальний імпульс у Шевченка, трансгресивно-сексуальні мотиви відомі й у Гоголя. Російська література, як і європейська, також має ці риси, але це про виокремлення нашого з усього цього потоку світових думок. Коли собі уявити Мазоха, добре перекладеного на українську мовою його часу, то він би легко став третім перед Шевченком і Гоголем. Зрештою, і самому Шевченку властивий мазохізм. Дія оповідання відбувається в Коломиї. Два головні герої – Северин фон Кузьминський і Ванда фон Дунаєва. Біографи стверджують, що зрештою персонаж був списаний із Мазоха і його дружини, яка потім взяла псевдонім Дунаєвої. Для тексту є три інтертекстуальні джерела. Найперше – антична філософія. Пігмаліон – орієнтація на сенсуальне, епікурейство, яке в принципі є синонімом до теперішнього гедонізму. Да, она ожила для меня, как та известная статуя, которая начала дышать для своего творца. І зрештою сама фон Дунаєва стверджує про те, що вона кам'яна, вона не має почуттів, на противагу головному герою, який є дуже чуттєвим, і це є його проблема, про що далі. Її портрет згодом писатиме німець, який теж попросить його бити хлистом, відчуваючи цей заряд сексуальності. Іншою паралеллю і доторком є історія про Ісуса Христа. Він називає її прекрасним дьяволом, вона називає його святим мучеником, який помирає за гріхи. Какой дивный взгляд должен быть у тебя под смертельными ударами хлыста, у тебя глаза мученика, зрештою говорить вона. Третя паралель історична. Постійно згадується Катерина Друга, Катерина Велика і її сексуальні вподобання. Саме вона любила бути володаркою. З сьогоднішньої позиції це маскулінна риса, з позиції Мазоха суто жіноча. Причина хвороби Северина, як уже було згадано, те, що він дуже чуттєвий. Ванда говорить: «Твое безумие есть лишь демоническая, ненасытная чувственность. Наша неестественность должна порождать подобное заболевание. Если бы ты был менее добродетелен, ты был бы совершенно нормален». Але ролі можуть змінюватися. Автор відразу вказує про те, що він іде за принципом Гьоте, за принципом життя. Ти должен бути либо молотом, либо наковальней. І от герой хоче бути під молотом. Бажання відчути кохання і є ототожненням з цим підкоренням. Власне, текст відкривається цитатою із Біблії: «И покарал его Господь, и отдал его в руки женщины».
Зрештою, йде обговорення, звичайно, моралі. І як на романтика, Захер Мазох випереджує свій час, зрештою він випереджає навіть флоберівські ідеї і Лоуренса. Вы говорите об обязанности там, где речь может идти только об удовольствии. Це слова Ванды. Слова автора: «Никогда не чувствуй себя в безопасности рядом с женщиной, которую любишь. Характер женщины есть бесхарактерность. И мужчина всегда следует принципам, даже если он эгоистичен и злонамерен. Женщина же повинуется только порывам». І от найважливішою особливістю жіночої психіки, яку її бачить Мазох, це те, що женское сердце чувствует потребность прочно привязать к себе мужчину, между тем, как она сама склонна к переменам. І коли відбувається ця їхня соціальна гра, де вона грає роль тиранки, а він підкореного раба, вона зізнається: вы сами задушили мое чувство своей фантастической преданностью, своей безумной страстью. На думку Северина, жінка може бути або цнотливою, або тиранкою. І головне, аби вона зберігалася або рибою, або м'ясом. Чимось одним, без лицемірства. Наміри мають бути озвучені, вони навіть підписують контракт, і Дунаєва змушує його написати записку самогубці про те, що він абсолютно не має жодного почуття до життя, що він страждав, але він справді страждатиме. Тільки це приноситиме задоволення. Правила гри звучать приблизно так. И чем более она окажется жестокой и неверной, чем грубее она с ним будет обращаться, чем дерзостнее она будет им играть, чем меньше жалости она будет выказывать, тем больше будет она разжигать сладострастие мужчины, тем больше она будет им любима и боготворима. І як сам каже герой, тогда я хочу, чтобы женщина, которую я люблю, издевалась надо мной, изменяла мне. И чем более жестоко, тем лучше. Это тоже наслаждение. Вона опирається, постійно плутається між роллю і істинним добрим обличчям жінки. Кожної хвилини Венера в хутрах, ця кам'яна жінка, готова обернутися на просту тітку, це цитата, яка сама отримуватиме удари чоловіка. Я сама хочу покоряться. Насильство – це лише спосіб прив'язати чоловіка до себе. «Скоро ты разлюбишь меня», — продолжала она. «Скажи мне, когда до этого дойдет, тогда я возвращу тебе свободу». Звісно, у неї були нахили, але саме герой відкриває їх у ній. Вона вирішує йому підіграти, змінює йому ім'я, забирає документи і робить слугою, хоча рабство вже давно скасоване і це юридично неможливо. Цікаво, що Ванда серйозно про це роздумує, і такі моменти для неї виявляються дуже радикально важливими. Тому вона вирушає в іншу країну, в Іспанію.
Це говорить про те, що жінка є дуже раціональним створінням. Подумай, ведь ты отныне на положении немногим лучшем, чем собака, чем неодушевленный предмет. Зрештою, про те, що говорив і Ейбніц, і Фройд, власне, перетворення людини на об'єкт свого бажання, опредметнення. Це підмітив Мазох також. Цікавими є ігри з Б Д С М, наприклад, чорні рабині зв'язують героїв, а фон Дунаєва б'є його хлистом, інколи вона змушує самих рабинь бити, тобто він ще гірший, ніж чорні раби. Кульмінацією є зрада з військовим, який має риси андрогіна, він жіночніший, ніж Ванда. Цікаво, що це є перекроювання соціальних гендерних ролей, тому що той, хто є феміннішим, той є владним. В Париже он появился вначале в женском платье, и мужчины принялись осаждать его любовными письмами. Певним чином якийсь гомосексуальний підтекст. Також є певні моменти, які могли б перегукуватись абсолютно із критикою романтичної ідеї. Наприклад, заперечення моногамії в дусі мадам Боварі. Природа не знает никакого постоянства в отношениях между мужчиной и женщиной. Попри те, фон Дунаєва якраз до неї і прагне. Я отлично могу себе представить, что могла бы принадлежать одному мужчине всю жизнь, но это должен быть настоящий мужчина, который импонировал бы мне, который подчинил бы меня силой своей личности, понимаете? Зрештою, і герой хоче мати цю жінку назавжди. Ідея полягає в тому, що в том, что женщина, какой ее создала природа и какой ее воспитывает в настоящее время мужчина, является его врагом и может быть только или рабой его, или деспотицей, но никогда его подругой и спутницей. Тобто рівність прав абсолютно неможлива в теперішній час. Попри все, герой, відчуваючи страждання від того, що він втратив цю жінку, і вона відчуває страждання від цього, тому що між ними було певне кохання, говорить лише про одне: я шкодую, що не вдарив її хлистом. Тобто те, що він не відібрав цю фемінну рису у неї. І чуттєвість фемінну не поміняв на тиранію. Ось така історія.